Місячний календар городника та садовода на листопад 2022 року. Далі календар по дням. 1-2 листопада зростаючий водолії. Рекомендовано перекопування і розпушування ґрунту, збір насіння і корнеплодів на зберігання, а також мульчування озимих рослин. 3-4 листопада зростаючий місяць у рибах. Рекомендовані посадки овочів і зелені в теплиці, щавлю, шпинату й цибулі, салату на підвіконні, мінеральні та органічні підгодівлі. 5 листопада зростаючий в Овні. Проведіть розпушування ґрунту, боротьбу з шкідниками, мульчування грядок з озимими рослинами і квітами, а також обрізку малини та суниці. 6, 7 і 8 листопада – дні повного місяця та затемнення. Роботи з рослинами не проводяться в ці дні. 9 листопада – спадаючий місяць у Тільці. Рекомендована посадка більшості овочів і корнеплодів, а також ягідних кущів, дозволені підгодівлі і поливи. 10-11 листопада – спадаючий місяць у Близнюках. Рекомендовано збирання врожаю на зберігання, а також обробка рослин від шкідників і хвороб, перекопування, внесення добрив та укриття троянд на зиму. 12, 13 і 14 листопада спадаючи у раку. Рекомендован посів на зиму моркви, редьки, буряка, шпината, мульчування грядок і клумб, а також посадку багаторічних квітів. 15-16 листопада спадаючи у леві. Рекомендована санітарна обрізка малини і дерев, укриття троянд на зиму, мульчування малини. 17, 18, 19 листопада спадаючий у Діві. Зробіть підгортання тепличних рослин і посадку вигоночних культур, мульчування саджанців дерев. 20-21 листопада спадаючий у Терезах. Рекомендован підзимний посів моркви, корневої петрушки і буряка, вигонка цибулі на зелень. 23, 24 та 25 листопада – це дні молодика. Роботи з рослинами в ці дні не проводяться. 26 та 27 листопада зростаючий місяць у Козерозі. Рекомендован підзимний посів салату, моркви, шпинату і буряка, часника. Дозволяються також обрізки і прищіпки в ці дні.
28-29 листопада зростаючий у Водолії. Рекомендовано перекопування і розпушування ґрунту, внесення в нього добрив, підгортання тепличних овочів. 30 листопада зростаючий у Рибах. Вдалий день для посіву і посадок будь-яких овочів і зелені. Також рекомендовані мінеральні та органічні підгодівлі. Таким буде місячний календар городника на листопад 2022 року.